Чому Москва йшла на все заради церковної влади? Землі, на які поширювалося вплив її патріарха, визнавали за нею. З Київською митрополією канонічною, яка перебувала на українсько-білоруських землях Литви та Польщі, Москва зв'язків не підтримувала, а тих, хто приїжджав звідти, охрещувала наново.
А Київська митрополія продовжувала своє існування на території Великого князівства Литовського, де існувала своя лінія київських, як пише митрополит Макарій Булгаков, западноруських митрополітів. Але ця історія його, чесно кажучи, не сильно цікавить, тому що його цікавить, як офіціоз Московського патріархату, історія усамостійнення самої православної церкви на Московії.
Після утворення Речі Посполитої внаслідок Люблінської унії католицизм став панівною релігією нової держави. Берестейська унія, яка проголошувала владу Риму над православною Київською митрополією на чолі з митрополитом Київським, Галицьким і всієї Русі Михайлом Рогозою. Єпископів, які не підтримали цей союз, проголосили поза законом, але проти королівського наказу гуртувалися православна шляхта та церковні братства. В такому фактично нелегальному становищі Київська митрополія перебувала майже чверть століття, доки завдяки зростаючому впливу козацтва і особливо гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного її не відновили. Новим головою церкви став Іов Борецький, якого таємно від польської влади висвятив патріарх Єрусалимський Феофан третій. Ви собі уявляєте, які пристрасті вирували за церковними стінами? Таємні висвячення, перемовини, шпигунство. Може, дочекаємось таки серіалу про церковну історію України.